На базі Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка стартував третій тур Суперліги клубного чемпіонату України з настільного тенісу. На урочистому відкритті був присутній перший заступник голови обласної державної адміністрації Андрій Пісоцький.
Спорт – це пріоритетний напрямок політики, який сьогодні впроваджує іменно полтавська влада і який сьогодні підтримує полтавська влада. Я прийшов сюди для того, щоб привітати учасників цих змагань, побажати їм чесної і конкурентної боротьби.
Традиційно саме на базі ПолтНТУ проходять змагання в межах чемпіонатів України, адже в університеті сформована сучасна та потужна спортивна база. Саме тому Федерація настільного тенісу України прийняла рішення проводити третій тур Суперліги клубного чемпіонату України з настільного тенісу на базі Полтавського вишу.
Для нашого Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка дійсно дуже почесно сьогодні приймати найкращих гравців України з такого чудового виду спорту, як настільний теніс. І дійсно Федерацією настільного тенісу України було прийнято рішення проведення третього туру саме на базі нашого університету, адже наш спортивний зал повністю відповідає сучасним вимогам для проведення такого рівня спортивних змагань. І сьогодні у цій залі зібралися кращі гравці з настільного тенісу і, сподіваюся, всі отримують задоволення.
Вперше в історії у чоловічій суперлізі цього сезону виступають одразу дві команди з нашого міста – команда господарів ПНТУ та «Енергія». Остання ділить лідерство у турнірній таблиці з київською «Фортуною».
И мы сейчас делим первое-второе место с командой ТТ «Энергия» с города Полтавы. Вот. Но по лучшей разнице встреч мы на первом месте, но вся борьба впереди, еще два тура, поэтому все может измениться.
Збірна команда ПНТУ була сформована у 2007 році і пройшла тривалий шлях від третьої ліги до вищої, а згодом і зіркової суперліги чемпіонату України з настільного тенісу. Вже 2 роки поспіль гравці достойно тримають свої позиції.
Сейчас вот ставится задача, чтобы наша команда осталась в Суперлиге, то есть сберегла за собой и на следующий сезон играть в Суперлиге. То есть это 30 лучших игроков Украины сейчас представляют. Тут приехали в наш вуз играть.
Незмінний капітан і засновник команди, кандидат в майстри спорту України з настільного тенісу, ректор університету Володимир Онищенко. Це ще одна причина, говорить він, чому така значна увага вузу приділяється спорту та здоровому способу життя.
Це дуже приємно те, що в Полтаві зараз ми маємо дві команди Суперліги. Це дуже високий результат. Ми будемо боротися за перше, друге місце. Друге місце – це в нас задача мінімум. От. А там вже подивимося, як воно буде.
Основна боротьба за медаль точиться між двома лідерами. Втім, за словами Івана Степакова, головного судді Суперліги, несподіванок можна чекати і від сумської та чернігівської команд. ПНТУ, констатує, тримається посередині турнірної таблиці.
Як для молодої команди непоганий результат, дуже хороший. Все-таки я сподіваюся, що команда І ще не показали до кінця свого рівня. Є молоді гравці, вони бажають боротьби. І реально, реально буде цікаво.
Переможець Суперліги клубного чемпіонату України 2015-2016 з настільного тенісу визначиться за підсумками чотирьох турів.